Закладів міста Mukachevo перетнуть чарівний кордон дитинства і опиняться у стрімкому вирі дорослого самостійного життя.
Серед випускників 20 медалістів, 16 володарів золотих та 4 срібних медалей.
Стипендіати щомісячних стипендій міської ради обдарованим і талановитим учням: Батюкова Наталія, Товкан Вікторія, Роман Василь, Гутій Тетяна, Кучинка Христина.
Переможці четвертого етапу всеукраїнських учнівських предметних олімпіад. Випускник спеціалізованої школи номер 4 Роман Василь та випускниця загальноосвітньої школи номер 10 Коцар Ольга.
21 переможець третього етапу всеукраїнських предметних олімпіад.
Гутій Тетяна, випускниця навчально-виховного комплексу «Гармонія» з трьох предметів.
Кучинка Христина, випускниця навчально-виховного комплексу «Гармонія». Роман Василь, Жук Олег Андрій, випускники спеціалізованої школи номер 4 з двох предметів.
Кохан Валентин, випускник загальноосвітньої школи номер 6. Чулей Олександра, випускниця навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа першого ступеня», гімназія, нагороджені дипломами першого ступеня.
Кобернюк Аліна, випускниця загальноосвітньої школи номер 1. Батюкова Наталія, випускниця загальноосвітньої школи номер 2, нагороджені дипломами другого ступеня.
Дипломами третього ступеня обласного етапу всеукраїнських предметних олімпіад нагороджені:
Авраменко Катерина, випускниця загальноосвітньої школи номер 1.
Удут Юліанна, випускниця загальноосвітньої школи номер 2.
Свирида Кароліна, Куруц Олександра, випускники спеціалізованої школи номер 4.
Геращенков Еміліан, випускник навчально-виховного комплексу «Гармонія».
Петричко Тетяна, випускниця загальноосвітньої школи номер 6.
Басараб Валерія, випускниця загальноосвітньої школи номер 11.
Бубряк Артур та Москалюк Арсеній, випускники спеціалізованої школи номер 16.
Альберт Ернест та Маркулін Георгій Юліан, випускники загальноосвітньої школи номер 20.
Хрипта Вадим, випускник навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа першого ступеня гімназія».
Високий рівень знань та хист до наукової діяльності виявили 8 випускників шкіл, які приймали участь у конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук.
Жук Андрій, випускник спеціалізованої школи номер 4, здобув диплом першого ступеня на другому етапі конкурсу захисту Малої академії наук.
Москалюк Арсеній, випускник спеціалізованої школи номер 16, та Ляпіна Анастасія, випускниця ліцею, здобули дипломи другого ступеня.
Дипломами третього ступеня конкурсу захисту наукових робіт Малої академії наук нагороджені
Випускниця загальноосвітньої школи номер 6 Рибкович Адріана.
випускники загальноосвітньої школи номер 11 Микуланинець Іванна та Стойко Інна.
Випускниця загальноосвітньої школи номер 10 Коцар Ольга.
Випускниця ліцею Горзов Корнелія.
У колоні випускників призер третього етапу шостого міжнародного мовного літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка Батюкова Наталія.
Гордістю загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів є випускники, чиї творчі досягнення гідно оцінені на міжнародних, всеукраїнських та регіональних творчих конкурсах.
Вихованки зразкового хореографічного колективу «Сузір'я» будинку школярів, лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів з хореографічного мистецтва, випускниця спеціалізованої школи номер 16 Добош Яна та випускниця загальноосвітньої школи номер 20 Фозикош Адріана.
Вихованець студії.